22 березня святкується День водних ресурсів. Ми для вас підготували цікаві факти про воду.
Понад 70% поверхні Землі вкрито водою, але придатною для пиття є не більше двох.
Якщо розтопити всі льодовики на нашій планеті, то 12% суші зникне під водою, а рівень води у Світовому океані підніметься на 65 метрів.
Основний запас прісної води заморожений у льодовиках. Тільки вода у природі є у трьох станах: твердий лід, рідкий та газоподібний.
В продажі перша пляшка газованої води з'явилася у 1867 році. Підприємець, який додумався продати цю воду, англієць Джозеф Прістлі.
Вода з вищою температурою замерзає швидше за холодну. Гасити пожежі більш ефективно гарячою водою. В 5 разів швидше поширюється звук у воді, ніж у повітрі.
Всі звикли, що без води найдовше може прожити верблюд. Однак навіть звичайні пацюки можуть довго обходитися без води.
Залежно від кліматичних умов людина може обходитись без їжі до 2 тижнів. Проте без води не може прожити менше як тиждень.
Деякі дорослі верблюди можуть за один раз випити до 200 літрів води.
Коли ми їмо кавун, то ми практично п'ємо воду, тому що він складається на 93% води.
Такий сухий фрукт, як банан, складається з 75% із води.
Наша кров на 83% це вода.
Переважно ми потребуємо 1,5-2 літра води на добу.
За добу ми виділяємо стільки тепла, скільки можна закип'ятити 30 літрів води.
Голод і спрага дуже схожі сигнали для мозку. Інколи, коли ми відчуваємо голод, насправді організму потрібна вода.